Ты все-таки видео снимаешь?
Отже, представляємо вам курси масажу для котів. Саме перше, що вам треба зробити, це знайти кота. Друге. Коврик. Бажано коричневого або сірого кольору, щоб коти не хвилювались, вони люблять ці кольори. Спокійна музика. Можна енігма, можна якийсь мідлячок. Валер'янку не треба давати, повірте, якщо ви будете робити масаж правильно, отак як зараз робить ця досвідчена масажистка, то не треба іншого заспокоєння ніякого. Плавними рухами, ось так дивіться, бачите? Раз, два, три, раз. На другу сторону. Перевертаємо на другу сторону. Оп. Прекрасно. Тепер на другу сторону. Повільно, не спіша, того що якщо ви будете робити різко, кіт може злякатися і впісятись. Тому будьте обережні. Отак він робить, піднімає хвоста свого. Все, кайф закінчився. Дякуємо за. <laughs>